Шановні вчителі, з багатьма із вас ми співпрацюємо вже не один рік, досягаючи високих результатів у навчанні учнів математики. Проте є й ті, хто тільки приглядається до наших навчальних посібників, вирішуючи, чи варто спробувати. Я, Світлана Олексіївна Скворцова, і моя співавторка Оксана Володимирівна Онопрієнко звертаємось до вас. Презентуючи навчальний посібник для другого класу, хочу наголосити на тому, що другий рік навчання дуже відповідальний. Саме в другому класі ми маємо побудувати фундамент для подальшого вивчення математики, сформувати в дітей надійну обчислювальну навичку додавання і віднімання чисел в межах 100, досягти розуміння учнями арифметичних дій множення і ділення, сформувати в них загальний підхід, загальне вміння розв'язувати складені задачі. Щоб сформувати ці вміння і навички, потрібна системність. Саме системність є істотною ознакою нашого навчального посібника. Розгляньмо, як у посібнику реалізовано методичну систему формування обчислювальних навичок. Формування обчислювальної навички відбувається поступово. Випадки додавання і віднімання розглядаються за нарощуванням складності. Основна ідея, яка вирізняє нашу авторську методичну систему від інших, є її спрямованість на формування прийомів обчислення, роботу над якими було розпочато ще в першому класі. Саме через перенесення відомого способу дії у нову навчальну ситуацію відбувається введення нового. Для дітей це полегшує сприймання матеріалу, а для вас його пояснення. За такого підходу ми убезпечуємо дитину від стресу при зіткненні з новим навчальним змістом, пропонуючи натомість перекидання місточку між відомим і невідомим, коли учню або учениці пропонується зіставити вже засвоєне з тим, що тільки треба опанувати. Для втілення такого підходу потрібен тривалий підготовчий період, під час якого ми організовуємо повторення, узагальнюємо і систематизуємо вивчене в першому класі. Незалежно від особливостей дітей, які зараз навчаються в школі, після літніх канікул усім дітям потрібен час, щоб увійти в новий навчальний рік. Тому на перший розділ ми відвели 19 уроків. Це означає, що майже весь вересень учні будуть лише узагальнювати і систематизовувати вивчене в першому класі. А це дуже важливо для подолання освітніх розривів і втрат.
Звичайно, розвиток компетентності відбувається не лише шляхом повторення вивченого, а й через введення окремих елементів нового, які є необхідними на наступному етапі опанування навчального матеріалу. Наприклад, учні вчаться перекладати сюжетну задачу на мову математики, знайомляться з аналітичним міркуваннями при розв'язуванні простих задач. Унікальною ознакою нашого навчального посібника є втілена в ньому методична система навчання і розв'язування задач. У другому класі завдання навчального посібника спрямовані на формування в учнів та учениць загального вміння розв'язувати задачі, що складається з певних дій та операцій. Спеціальне формування кожної з цих дій передбачено на окремих уроках. Зокрема, лише в нашому посібнику реалізовано ґрунтовну підготовчу роботу до ведення складених задач. Посібник містить систему завдань, за допомогою якої ще на підготовчому етапі опрацьовуються всі складники загального вміння розв'язувати задачі. Таким чином, ще до введення поняття складеної задачі шляхом дослідження, що передбачає поєднання кількох задач в одну, перетворення запитання або умови задачі тощо, у здобувачів освіти формується вміння, необхідні для розв'язування складених задач, хоча б в матеріалізованій формі. Такий підхід дуже важливий, щоб діти вчилися досліджувати задачу, не вгадувати її розв'язування за наданими схемами. Отже, відмінною ознакою нашого навчального посібника є системність, що виявляється у реалізації цілісної методичної системи навчання математики. Авторська методична система базується на нейрофізіологічних особливостях сучасних учнів. Ми брали за основу не лише психологічну теорію, а й враховували власні спостереження за молодшими школярами. До кожного уроку ми пропонуємо систему навчальних завдань відповідно до етапів комбінованого уроку математики. Актуалізація опорних знань і способів дії, формування нових знань і способів дії, закріплення формування вмінь і навичок. Причому етап формування нових знань і способів дії розпочинається із мотивації введення нового способу дії, створення і розв'язування проблемної ситуації, зокрема з використанням математичних матеріалів та первинне закріплення. В ході формування вмінь і навичок опрацьовується не лише нова дія, а й вже вивчений зміст, реалізується безперервне повторення, що дуже важливо для досягнення програмових результатів. Істотною ознакою методики проведення уроків математики за нашим навчальним посібником є виконання досліджень, розв'язування проблем, створення умов для відкриття учнями орієнтувальної основи нової дії. Організація навчальних досліджень, як і в першому класі, здійснюється за допомогою математичних матеріалів.
Таким чином, на етапі введення нового способу, наприклад, обчислення, учні та учениці мають можливість не лише актуалізувати відомий спосіб дії, спробувати застосувати його у змінених умовах, а й виконати дію практично, працюючи з математичними матеріалами, кружками, намистинками. А потім на основі виконаних дій за допомогою вчителя визначити орієнтувальну основу нової дії. Далі формування дії відбувається поетапно. Спочатку для цього використовуються математичні матеріали. Дія виконується в матеріальній формі. Потім схеми розв'язування, у яких зафіксовані всі елементи орієнтувальної основи дії. Дія виконується в матеріалізованій формі. Потім дія засвоюється в формі голосного мовлення шляхом виконання завдань із коментарем. І лише після цього вона починає скорочуватися, автоматизовуватися і врешті переходить у розумовий план. Така поетапність забезпечує високу результативність навчання. Завдання посібника спрямовують дитину на роботу над задачею з виконанням мінімуму записів шляхом використання математичних матеріалів, шаблонів опорних схем, схематичних рисунків і схем аналізу задачі. Вписуючи в шаблони відповідні числа, пришвидшується робота учнів над задачею, завдяки чому більше часу можна приділити дослідженню задач або виконанню інших завдань. Ми маємо справу з дітьми-представниками цифрового покоління, які народилися вже з гаджетом в руках. І не враховувати це ми не можемо. У навчальному посібнику, який зараз бере участь у конкурсі, не тільки збережено перевірену часом методичну систему, усі підходи і засоби, що допомагають учителю організувати навчання і досягти високих результатів, а ще й враховано сучасні реалії навчання під час карантину, під час війни. Нове видання максимально адаптовано до застосування за різних форм навчання – офлайн і онлайн. Електронний додаток до посібника може використовуватися як за наявності, так і за відсутності інтернет-з'єднання. Під час організації дистанційного або змішаного навчання вчитель може не лише демонструвати сторінки посібника, а й оживити його завдання, запропонувавши дітям виконати інтерактивні вправи. Ми розуміємо, у яких складних умовах доводиться вам працювати. Тому створили свій навчальний посібник за принципом «все включено».
На цифровій платформі представлено не лише електронний посібник, а й PDF-файл його. Додаток працює самостійно для самостійної роботи учнів на уроках і вдома. Для вчителя є розділ «Методична підтримка», у якій подано календарне тематичне планування, опис роботи з математичними матеріалами, презентації до уроків та багато іншого. Усі уроки в електронному інтерактивному додатку до навчального посібника побудовані за принципом класичного уроку і містять усі основні його етапи. Розгляньмо урок. Вивчаємо одиниці часу, доба, тиждень, місяць, рік. Рубрика «Не гай часу» відповідає етапу мотивації навчально-пізнавальної діяльності учнів. Рубрика «Розминка» відповідає етапу актуалізації опорних знань і способів дії. Завдання розминки направлені на повторення уже вивченого або на підготовку до вивчення нового матеріалу. Етап формування нових знань і способів дії реалізовано через систему інтерактивних завдань. У цьому уроці це вправи від 1 до 4, складність яких поступово нарощується. У вправі 1 діти мають вибрати прилади для вимірювання часу. Нижче подано теоретичні відомості, необхідні для запам'ятовування. У вправі 2 пропонується переглянути навчальний фільм, інтегрований до курсу «Я досліджую світ», у якому розповідається, чому відбувається зміна дня і ночі. Після фільму подано запитання, які учитель може доповнювати на власний розсуд з огляду на академічні здібності і навчальні потреби здобувачів освіти у конкретному класі. У вправі 3 запропоновано згадати, як визначити час за годинником і актуалізувати знання учнів про частини доби. Вправа 4 містить ще один навчальний фільм, у якому діти відкривають для себе цікаву інформацію. Чому подорожі в часі можливі? Етап закріплення вивченого і формування вмінь і навичок реалізовано у вправі 5, що направлено на закріплення знання назв і послідовності зміни днів, тижнів і місяців року. Кожен урок закінчується рубрикою «Перевір себе», що реалізує етап підсумку уроку та рефлексії навчально-пізнавальної діяльності учнів. Рубрика передбачає виконання завдання або усні відповіді на поставлені запитання. Отже, електронний інтерактивний додаток до навчального посібника значно спрощує підготовку вчителя до уроку, оскільки вже містить усю необхідну інформацію. Наш навчальний посібник у формі навчального зошита вже був успішно апробований вчителями усіх куточків України, починаючи з 2012 року. Нова українська школа спонукала нас модернізувати методику. Тож ми зробили акцент на організацію досліджень засобом математичних матеріалів. Учителі, які вже багато років реалізують цю методичну систему, стали нашими партнерами і запропонували вже багато цікавих форм проведення уроків, захопливих сюжетів задач тощо.
Хочу подякувати всім вчителям, які повірили в нас, творчо працюють за нашими посібниками, пропонують іншим вчителям власні розробки, оскільки тільки разом ми зможемо перемогти на нашому освітянському фронті. Запрошуємо і інших вчителів приєднатися до нашої спільноти, стати частиною нашої дружньої команди.